Наталія Стукман. Малюк Коргі. Малюк Коргі – бешкетне цуценятко, яке знайомиться з великим світом. Він знає, що мама найкраща, біля неї тепло і спокійно, а тато великий і сильний. Коргі хоче бути на нього схожим. І ще собаки дружать з котами, як він із Хвостиком, хоч дідусь і каже інакше. Малюк невтомно стрибає, пустує, досліджує, губиться, встряє у різні халепи. Та добре знає, поруч родина, яка його дуже любить. Коротенькі, теплі й зворушливі історії дуже сподобаються малятам і стануть найкращими для вечорового читання. Коргі та його новий друг. Мале руденьке цуценятко бавилось на подвір'ї. Сонечко ясно світило на небі, а вітерець шелестів листочками на деревах. Мама дозволила Коргі гратися на дворі, поки сама прибирала в будиночку. Малюк дуже любив бавитись на вулиці, адже там стільки цікавого. Можна перестрибувати через кульбабки, стрип, стрип, стрип. Як весело. Можна побігати за метеликом. Хто швидше? Я швидкий, як вітер. А зараз ти. Спіймай мене, якщо зможеш. А ще можна торкнутись носиком равлика. І тоді той смішно ховає ріжки. Тишком-нишком зачекати, доки ріжки з'являться знову, і бумс! Вдруге легенько торкнутись їх носиком. Найбільше Коргі подобалось бавитись зеленим м'ячиком. Це була його улюблена іграшка. Іноді м'ячик ховався в зеленій траві, та малюк його щоразу знаходив. Коргі штовхав м'ячик, а тоді швидко біг, аби його випередити. Покотився м'ячик до паркану, а цуценятко вже тут. «Привіт! З тобою можна погратися?» – почувся тоненький голосок біля паркану. Від несподіванки в малюка затрусився хвостик. «Хто тут?» Коргі глянув на паркан і помітив чорне кошеня. Воно було схоже на маленьку рукавичку з великими очима. Він вперше бачив кошеня. «Ти хто?» – запитав малюк. «Я тебе раніше тут не бачив». Коргі не наважувався підійти ближче.
Мене звати Хвостик, відповіло кошеня. Я новенький тут. Давай гратися разом. Але я не можу з тобою гратися, відповів Коргі, підкочуючи до себе м'ячик. Дідусь каже, що собаки й коти не можуть дружити. Ми дуже різні. Але ж у тебе чотири лапки і в мене чотири, сказав Хвостик і лизнув язичком передню лапку. Так, справді, розгублено відповів Коргі, роздивляючись свої лапки. Кошеня почало вимивати вушка. У тебе два вушка і в мене два вушка. Коргі підійшов до невеличкої калюжі і подивився на себе. І справді, два вушка. Кошеня покрутилось навколо себе, а потім знову сіло, як і сиділо до цього. І в мене є хвостик, а в тебе? Запитав Хвостик. Малюк покрутився навколо себе. У мене також є хвостик, зрадів Коргі. Йому завжди подобався його хвостик. Кошеня сиділо на сонечку, примруживши очі. А ще в мене є вусики. І в тебе вони є. Цуценя весело застрибало на місці. Звичайно, є. Кошеня зістрибнуло з паркану та підійшло до Коргі. То, може, пограємося разом, якщо в нас так багато спільного? Нумо гратися, зрадів Коргі. Він штовхнув м'ячик до хвостика, а той його вправно зловив. І ще раз, і ще. Як весело було грати з хвостиком. Так вони грались аж до вечора, доки мама не покликала Коргі вечеряти. Малюк весело дзявкнув на прощання і запросив хвостика прийти ще раз погратись. Коргі сидів на сходах і дивився, як хвостик зникає за парканом. Дідусь казав, що собаки й коти дуже різні, тому не можуть дружити, пробурмотів малюк. Напевно, йому просто не зустрівся хвостик. І Коргі пішов додому, з нетерпінням чекаючи наступної зустрічі зі своїм новим другом.